Інтегрований простір соціальної адаптації та ветеранської політики в Кременчуці сьогодні побачив та високо оцінив заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний. Супроводжував його заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко. Вони разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким та начальником районної військової адміністрації Олександром Аленіним відвідали місце, де наразі зосереджена більша частина допомоги сім'ям військовослужбовців та ветеранам. А саме інтегрований простір соціальної адаптації та ветеранської політики, де їм розповіли про деталі роботи центру.
Коли людина отримує статус чи член родини загиблого, нам відразу поступає ця інформація, ми беремо до уваги і в той же ж день опрацьовуємо ці списки, ці сім'ї, обдзвонюємо, зразу спілкування йде в телефонному режимі, обдзвонюємо ці сім'ї, робимо оцінку потреб, розпитуємо, що люди встигли оформити, скористатися своїми пільгами, що ні, роз'яснюємо, на що людина має право, запитуємо, якої потребує допомоги.
Приміщення відремонтоване із урахуванням питання доступності. Має всі зручності, зокрема й для осіб із інвалідністю. Затишні кабінети для роботи із психологом, дитяча кімната, просторі зали.
Я сподіваюся, що ми наших захисників, які будуть повертатися, зустрінемо з честю. Знаєте, я думав, коли мене запросили, що буде якийсь старенький, там, знаєте, як от на тих стульях, що вони продали їм, що шатається. Я прийшов сюди, я бачу тут все нове, і я бачу, в цьому є повага до наших ветеранів, до наших хлопців. Це є, що все найкраще для ветеранів.
Заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний був приємно вражений побаченим. Зазначив, що такі простори повинні бути в кожній громаді.
Це один з найкращих, який я бачив за останній рік, бо більшість, на жаль, беруть якісь старі приміщення, ну, роблять так, щоб було, наче воно є. Тут підхід, ви ж бачите, капітальний, воно дуже круто виглядає, воно все нове, воно підлаштовано під хлопців, які там не можуть самостійно, наприклад, передвигатися. Ну, круто. Фахівці з супроводу є, все є, все інше, що немає, я впевнений, що буде.
Важливим питанням, яке під час візиту обговорили заступник міністра із міським головою Віталієм Малецьким, стало будівництво ветеранського хабу, де будуть зосереджені основні послуги для ветеранів.
Це перший етап. Другий етап, дай Бог, ми з вашою допомогою зробимо той великий хаб, і він буде працювати і доповнювати.
Зробимо.
Якщо тут більше психологічна, документальна робота, там рекреація, там оздоровлення, там реабілітація, там групова якась динаміка спілкування. Тому.
Уже є орієнтовне місце, де будуть реалізовувати проєкт ветеранського хабу. Планують створити великий простір, який міститиме в собі багато активностей та послуг для ветеранів.
Це такий простір десь на 1500 квадратних метрів, де заплановані так само, як тут, фахівці з супроводу ветерана, психологи, юристи, віддалене робоче місце ЦНАПа, є окрема спортивна зала, є велика спортивна зала, ну не тренажерна, а там, наприклад, під міні-футбол, де хлопці можуть отримати всі послуги в одному місці.
Будь то юридичні або послуги, які там громада предоставляє. Це буде такий симбіоз громади і держави. Там будуть працювати, ми хочемо, щоб там працювали представники громади комунального підприємства, будуть працювати представники, які від Міністерства ветеранів. Ну, от плануємо до кінця року у вас в місті побудувати, дуже гарну ділянку запропонувало місто.
У рамках робочого візиту заступник міністра також побував у вищому професійному училищі номер 7, де ознайомився із роботою навчального закладу.
Навчається сьогодні в навчальному закладі 889 здобувачів освіти. З них 85% – це юнаки, тому ми багато часу і приділяємо військово-патріотичному вихованню.
Розпочали екскурсію закладом із запалення свічки біля дошки пам'яті випускників училища, які віддали свої життя за Україну. Далі гості пройшли навчальними майстернями, побачивши, як здобувають професії юнаки та дівчата. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.